Встали зранку, а нашого Колі вже немає. Де наш Коля?
Працюємо, працюємо. Сидимо на генераторі трохи. Ранок почався з того, що тільки, тільки очі відкрив, бам, виключили світ. Інкубатор робить. Треба бігом було йти зарядити цього е- генератора запустив, то це, коротше, скільки зараз время? У десять часов вроді би написано, що повинні включити. Та що, бройлерів треба дорізати, там осталося в нас п'ятнадцять штук. І, знаєте, постійно знімаю відео. Ну, як, оце останні, звісно, місяці я про бройлера взагалі, взагалі нічого не розказував, не знімав. Але інформації дуже багато на каналі. Тож, можливо, якусь інформацію по-новому розкажемо. Все дуже просто, бо е, є дзвінки, є люди, які займаються, питають таких, е, вроді би, знаєте, і запитань е, толкових немає, е, але вони, але вони по суті є, і на ці запитання повинні бути відповіді. Ну, верніше як, не толкових, а суттєво, суттєво проблематичних запитань немає, але людина вперше з цим стикається. Для нас то це вже абсолютно нема нічого страшного, але людина, що там? Що?
Шапку зніми свою.
Шапка як шапка, в мене цей, все нормально, так надо. Ну, коротше, інформаційно постараємося, можливо, вам ще щось підказати, розказати. Все дуже просто по бройлеру, повірте, ми вирощуємо в домашніх отак от сарайчиках, як, як уміємо, як можемо, да, там поки що.
Садим не, садим не ту кількість, яку потрібно.
Да, садимо не ту кількість, яку потрібно, але якщо просто профілактично робити профілактику кокцидіозу в потрібний час, да, по, по цьому, пропоїли їх і гарний, готовий, хороший комбікорм, який, я кажу, що можете самі колотити, можете не колотити, можете купити десь, а можете купити у нас. І у вас не буде взагалі ніяких проблем, бо ми ж самі, ми, ми самі його балансували, самі його робили методом своїх помилок. І для Да, і для того, щоб ви цих помилок не робили, вони, ну, вони вам не потрібні.
Вже четвертий рік, да, ми були бор.
Зараз гроші вкинути, в мене один ось чоловік, ну, вже, вже залетів за цього бройлера, знаєш. Ось набрав сто штук, чоловік узяв, п'ятдесят штук видохло. Він там пробував щось і так, і так, і якийсь там щось рецепт. п'ятдесят штук видохло, а п'ятдесят штук уже проблема. Він до мене дзвонить, каже, ну підкажіть, ну що мені робити? Я кажу, ну треба було набирати, коли ви просто брали цих сто штук, я вам тоді підказав, у вас би, кажу, виросло, ну дев'яносто вісім би виросло. Ну, а тепер кажу, ну я не знаю, понімаєте, кажу, і, і сою ви сиру дали, і, і, і те, і те. І багато тепер проблем, які треба, е, так сказати, поправляти в цьому вирощенні, да? Але при тому людина ж, ну, ні в чому не видна, він хотів як краще, а вийшло, а вийшло як вийшло. Просто Зна, е, набрали, Коль, нам треба Б М В Д для бройлера, у нас сто штук. Все, ми заділали, розчитали, скільки вам його потрібно, заклали, відправили, ви додали пшеницю, додали кукурузу по тих е, відсотках, які я вам скажу. І все, просто годуєте, Отак, бройлер росте, у вас просто тони м'яса і немає ніяких проблем. Так що все дуже просто. Жопастики, соломки їм туди накидав.
Вони такі класні, круглесенькі, я оце там день не заходила.
А тут, тут то насипана тирса. Е, сьогодні ще, кстати, до хлопців поїду. Є у мене друзі, столярний цех у них свій є. Та, коротше, я думаю, що залечу до них, е, трошки познімаємо. Вони виготовляють там вулики, рамки. Ну, коротше, все, що касається до столярної роботи, все їхнє. Ну, більше вони базуються іменно на е, пасіка, от іменно на такому бізнесі. Так, ну що, тут так кнурики, що їм у нас? десять днів, да?
Більше.
Більше вже?
Да. одинадцятого числа вони роз... <laughs> дванадцять днів.
Ну, понімаєте, да, що таке генетика е, є.
Ай, клас. А!
Е, яке?
<laughs> Це хто?
Ти ти реш?
Кабанчик?
На! А. Та на Ютубі буде.
<laughs> Ти хоче на
Да, при, прививочки покололи, ну, де желізо і антибіотик.
Тепер двадцять сьомого.
Да, желізо антибіотик укололи. Для чого антибіотик колемо е, у п'ять днів? Один кубик на кожну е, голову, того, що ми убираємо. Є, є купірування хвоста робиться і є, що убираються клики. Е, таким методом відкриваються все-таки нервові оці закінчення на зубках. І, ну, йому больно і, і смоктати цю, цю цицьку і все. Тож для того, щоб поросятка легше це все діло переносили, зробили, е, ну, копірування хвостів я не робив. Бо <laughs> є люди, які кажуть, так а як оце колись, ні, ну як, в мене купіратор поламався, я б то зробив, ну не робив. Ну хоча можна було б, ножниці нагріваєш е, цей. <laughs> Колись до мене чоловік приїхав, каже, та каже, це я кабана цього заріжу, каже, і хвоста не погризу. Ну ладно, кажу, давайте, <laughs> хорошо, не буду я, кажу, купірувати. Тож, по суті, як для себе оставляю на відгодівлю, то купіруємо. А як для продажу, то можна і не купірувати, бо е, якщо для продажу людина бере там двох, трьох, п'ять, чотири штуки собі додому, ну, то есть вони не будуть гризти одне одного, не будуть битися. Ну, а клики убрані, щоб, е, не дай Бог, хазяїна ніде там ніхто не вкусив і так далі, да й їм легше. І клики убираються для того, щоб свиноматка гарно і толково їх годувала. Бо якщо не прибрати клики, тоді поросята б'ються за цицьку і починають, получається, гризти її. А їй це визиває дискомфорт, вона просто-напросто пузо раз, перевернулась, заховала і, і живіть, дітки, як хочете, мамі больно, понімаєте? А так, виходить, не цей. Є, є хороші, із оце із, скільки тут їх у нас?
І, ну, і з цієї партії тут у нас десять-дванадцять їх, да? То одне є ось саме, саме менше. І, і знаєте, це, ну як саме менше, воно то красиве, воно гарненьке, кругленьке, да?
Не гордо.
Каже, вообще шикарний кабан, що ти до мене пристав? То ті, каже, трохи переростки бройлери, да? Я аж вуха світяться. Ой, красавчик ти який. Да? Ну, коротше, ну як, воно абсолютно класно все розвивається, просто це ті поросятка, які сидять на задніх, е, задніх цицьках, е, і там менше трохи молока.
А коли ти воду проводити собираєшся?
Та треба проводити. Ти ж бачиш, я нічого не встигаю. І, е, получається, на задніх е, цицьках вони. То вони, кстати, і тут непогано п'ють. Вона нальє у корито, вони прийшли і, і чмокають. Ну, а взагалі, звісно, просто, понімаєш, що тут, кстати, по станкові у нас е, отак метр сімдесят на два п'ятдесят, даже два сорок. Е, отут у нас два метри, ні, два п'ятдесят. Отут у нас два і п'ятдесят сантиметрів у нас виходить е, оця ось кліточка, де сплять маленькі поросятка. Просто в мене тут ніяк е, повішати оці поїлки, понімаєш, тому що треба або тут закривати. Е, свиноматка буде зривати їх. Ну, коротше, не знаю ще. Не знаю, я їх то купив, а тепер не знаю, чи вони нужні, бо реально вони п'ють у свиноматки, а, а там, там, по суті, свиноматка буде виривати. Я тільки що заходив, повичищав, то цей, то в них е, був момент годівлі, годували свинки, якраз усі три годували. То бач, поросята спокійні.
Там пишуть, запитують, чи будуть в тебе поросята на продаж.
Ну да, ну як. Взагалі, якщо чесно, треба хоч порахувати, бо записів у нас багатенько. Е, і, коротше, та я думаю, щось буде, щось буде. Не, не хочеться ж упарити, так сказати, щось те, що менше, таке поганіше дома остається. А, і, звісно, як отакі красавчики, що я показую, то я тільки знаю, що вони в людей виросли красавчиками. А, а дома я вже догодовую те, що в мене остається. Я ніколи дома не, не, не оставляв на відгодівлю шикарних класних поросят, бо вони, ну вони реально, як правило, завжди продавалися. Ти спиш? Що, а ти не хочеш годувати, ні? Сусідка годує, а ти не хочеш, да? А-а. Іди сюди, іди. Оба, теж. Ну, оцих, от вони якісь трохи не такі, знаєш, ну, ті такі лисіші, а, а оці є такі, ну, старші на три дня, да?
Ну, ті старші на три дня все одно.
Спокійні, просто спокійняшки. Е, це, до речі, дуже хорошо, що вони привикають до мене, от я стараюся все одно їх погладити, їх по цей, щоб вони дикими не були. Бо є люди, які їх тоді вже забирають додому, а воно ні до рук не йде. Ну, коротше, капець, понімаєте? А так воно, як привчити його, та не стиде. Що ти, кабан, кабан. Ти які гоглики тут, а де?
Оп. Та сиди чи лежи. Коротше, кастрацію ось зробимо. Усі поросятка, які будуть продаватися, будуть покастровані. Ми кастрируємо їх.
Ну і ці йдуть на обід.
Чик-чик-чик, щас ті завалять теж. А ну, лягай, хай вони поїдять теж. Давай, давай. Обід, обід чи сніданок. Давай, давай, розлягайся. Давай, давай. Ні? Дисципліна. А тут теж деякі, о, ось деякі. Деякі. Боя, ну у них прям деякі виражені спини просто. Деякі жопи, диви. Де? Да?
Може, і ми собі пару штук залишимо таких гарних.
Хороший.
<laughs>
Пахучий капець. І тут, і кстати, бачите, в одному станку є одне саме менше. В цьому станочку теж ось. Оба.
Але воно підтяглося, так?
Фунтик. Да, теж такий диви, фунтик. Він манюсенький. Каже, ну я малень, маленький, ну удаленький. Да, каже, да. Да, ну такий, бачите.
Це точно домашній, і отой так.
Ну, дома, дома остається. Звісно, це дома остається. Да. По поводу оцього, що даже буває поросят купляєте, чи просто вдома, е, ну, що, що із оцим робить, воно само заживає, коли е, до цицьки лізуть, б'ються, вони на карочках е, просто себе дряпають. Так що це теж не страшно, воно заживає, присихає і все хорошо. Да, а тут ось взагалі є, як сіамські коти, я не знаю, як це. Оце ось лисе, лисе, як сіамський кіт, то знаєш, та одна шкура так на ньому висить.
О, лисе.
<laughs> Ти капець, який інтересний. А є одне, де вухо завернуте з дитинства, зараз покажу.
О, ось, ось воно стоїть.
Де ти є, а ну?
Ось, ось.
Грицько, чи як тебе назвати, а, красавчик. Опа. О.
Ну да, це ще такого й не бачили.
<laughs> Да, дивися. Не кричи, з народження. Вухо раз, а оп, а ви опять. І ось сюди, оп, туди. Оце комусь попадеться, оп, туди. Можна навіть сережку пробити. Хочете комусь?
Я, при... <laughs> Я предлагала.
Продам комусь кабанчика із сережкою. Зробимо йому тут кліпсу таку. А? Як отам, де це? У... На хуторі біля Диконьки, да, у мужика така серьга була в якогось. Не пам'ятаю я. Що? Ну красивий, ну красивий, де яке вухо.
А може ніхто не захоче в тебе його брати завернутим вухом.
Да, ось, ось теж якийсь він. Іди сюди.
Куценький, як в'єтнамець.
Він, він такий пузатий, у нього тут шия, вона в нього не гнеться, поняли? В нього так відписка, і до, і до цього шия така здоровецька. Я не знаю просто, як таке. Не, шийока яка. Прикинь, там.
Так він такий якийсь низенький прям. І ті- <laughs>
Ну да, теж такий. Що? Ну, генетика, ну.
Є один блогер, який просто реально каже, якщо у вас не ростуть свині, то візьміть їх, просто виріжте, продайте всіх і заведіть нормальну генетику. І не пишіть мені ерунди, бо і я один був із тих, який йому писав таке. То подивимося, що таке генетика, поймемо, бо реально поки не стикнешся, ти не знаєш, як воно росте. І, звісно, чужі результати завжди інтересніші, ніж свої. Тож, щоб свої результати теж були хороші, треба до того стремитись. І я думаю, що все буде...
Ти до того стремишся?
Звісно, я думаю, що все буде хорошо. А, все.
Ча- Той, що казав, що свиней держать не буде.
Все годує.
<laughs> Тепер держиш?
Та як же ж їх не держати, да. Та ну подивимося, звісно. Ні, ну да, да, все нормально.
Время по... Час покаже.
Красавчики, конечно. Просто, просто бомбічні красавчики. Ну, а в нас що? В нас дощі пройшли. Треба вивести навоз на поле, бо я вже так підчищав, підчищав уже все в жолобок. Та й думаю, коли вже я на те поле попаду, мокро, не, не виїду.
А на вихідні знову дощ, Коля.
Ну ні, ну нормально, ну по суті нічого. Що в нас тут є? У нас не, не так того навозу, як і з ним проблем багато. Бо усе треба на прицеп, з прицепа на поле. Ну, коротше, а туди заїзд, як тільки цей... Та як його, дощі пройдуть, то тоді ну, я з сусідом ось побалакаю, я думаю, що на огород може треба буде йому. Та цей, потихеньку тут, якщо що, буду розвозити людям на огороди, висипати, на, на удобрення хай буде. І оце, виходить, тут одне маленьке поросятко є, там одне маленьке, а тут я не знаю, чи в цієї. Ну, цієї їх менше, да?
Не. Ну їх ще взагалі ж мало. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Скільки в неї тут, а? дев'ять, дев'ять штук.
Ну да, і там же ж більше.
Да. Ну тут а вони всі, бачите, всі, от, ну оце задні ось, ну, вони однаковісінькі, таке, плюс-мінус якихось там десять відсотків розбіжності у них.
Все, тікають, все, вона.
Що? Ти, каже, Микола задовбав, як тільки, каже, я розслабляюсь, так ти зразу і приходиш. Да? Все, красавчики.
Що ти?
Та покусані, вроді, чи це, мабуть, те, що я на перших днях отам ще, да? І воно не заживає.
Ти що ж вони його?
Покусані, бо то ж перші п'ять днів, ото я це за те, що я кажу, що б'ються. Ну, а так нічого, багатенько кабанчиків, бо ми з Маринкою як проколювали їх, то більша кількість кабанчиків прям.
Буде багато кастрірів.
Да, кастрирувати багато буде. Та ну нічого.
Головне, не сто кілограмових, Коля.
Що це, дві минути на одне порося, що його там кастрирувати? Так, ну все.